Всім привіт! Сьогодні буде у нас відео приготування повидла з яблук і ківі. Для початку нам потрібні яблука. У мене 5 кг яблук. Зараз їх треба помити і порізати. Так, нарізав яблука. Сорт це білий налив. Вийшло 4 кг 200 г. Тепер сюди додаю 100-150 грамів води і ставлю на невеликий вогонь. Нам треба яблука, щоб стали м'які. Ну, вони і так м'які, але вони повинні бути як каша, як пюре, в пюре перетворитись. Поставив на вогонь. Тепер накриваємо кришечкою і чекаємо. Ну, хвилин 20, думаю, буде воно готове. Треба помішувати періодично. А поки в нас яблука тут тушаться, ми будемо чистити ківі. Так, ківі у мене, як можете бачити, 1,2 кг тут. Ну, якраз трохи обріжеться, почиститься. Ну, кілограм, трохи більше кілограма вийде. Так, як можете бачити, ківі я почистив, порізав на кубики такі. І тепер нам його буде потрібно збити блендером. Все, як можете бачити, перебили. Якраз у нас за цей час вже яблука приготувалися. Такий вигляд мають наші яблука. І ми їх також збиваємо блендером.
Так, збили яблука. Таку консистенцію вони у нас має. Тепер додаємо сюди ківі. І ще раз перемішуємо. Яблука я прям шкуркою перебивав. Маємо такий загальний вигляд. І тепер додаємо сюди цукор. Цукор я додаю 1 до 2. У нас 4,2 кг було яблук і кілограм вийшло ківі. Це 5,2 кг. Значить, нам потрібно 2,6 кг цукру. Додаємо сюди цукор. Цукор 2 кг 600 г і висипаємо в ємність. Тепер добре його перемішуємо і ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. На вогонь. Тепер чекаємо, доки закипить, і поки буде наше повидло закипати, буду готувати банки. Так, повидло наше закипіло. Тепер я його прикручую. Додаю чайну ложку лимонної кислоти. Таку ложечку лимонної кислоти додаємо. І тепер варимо його 1,5 години, постійно помішуючи. Чим довше будете варити, тим воно більше вариться і буде густіше. Так, минуло 1,5 години. Ось така у нас вийшла консистенція. Густеньке повидло. І залишилось його нам розлити по банках. Банки я підготував, постерилізував їх. І тепер будемо розливати.
Має смак незвичайний, дає кислинку нам лимонна кислота і також же ж наші ківі. Кришечка це в мене закручується. Закрив все. Так як можете бачити, вийшло 9 баночок і ще трошечки тут піалочка така маленька. Ну, застигне і буде покажу вам його на густину. Як можна тут бачити зараз вже воно ще трошки має текучість, але вже воно густе, хоч воно ще гаряче, тільки розлите.
Так, наше повидло остило в баночках. Воно стало густе-густе. От у нас піалочки було. Фокусуйся. Бачите, який колір має. От воно густе. Запах нагадує цукерку. Дуже добре підходить для пиріжків, всякої випічки. Так що, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь. Рецепт залишу в описі. І всім смачного! Таке файне. З повидлом.